Гуляли з дітками на своєму майданчику і втекли, бо почався дощ. Небо аж таке темне, чи то град буде, чи що, і то <laughs> майже щодня таке. А сьогодні вже в нас тут гарно. Йду з АТБ, побачила дерево цікаве. Це платан або безстидниця. А я думала клен. Під вечір поїхала садити квасолю. У мене є ось така і біленька. Вздовж зробила грядки, розклала біленьку квасольку. Хай буде, якщо вона, звісно, зійде і вроди. Дуже багато в цьому місці пирію, щось я з ним не можу справитися. Більше ніде нема, а саме тут його повно, то витрушую, виношу. Така хороша біленька ця квасоля, вона кущова, не плететься. А ось тут поперек посадила ту таку якусь чорненьку і рябеньку кусочком. І витрусила ціле відро цього пирію. Ціле безобразіє в мене з ним.
Дивлюсь на абрикоску, чи є плоди, не бачу. А це ось дивлюся, гляньте, квіточка. Чудеса в решеті, чесне слово. І що це значить? Отаке. Квітує полуничка, холодіна така, що не можна витримати. Таке. Може, якесь диво станеться, що і будуть ягоди. Дуже холодно. Величенькі такі квіточки.
Будемо сподіватися.
Квасолю посадила і саджаю кабачки. Ось знайшла Ангеліна F1. А тут грибовські якісь були, потім ще там знайшла, то до кінця досадила, не знаю, які вони, хай будуть. Бо в хаті посадила оті кавілі, вони щось не сходять.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі, ось так обличчям в кадр. Хочу вам сказати, що я не тільки працюю на городах, ходжу на роботу, але й потрошки в'яжу. Тож в мене в роботі є павутинка для моєї донечки. Вона там вже багатенько пров'язана, я зараз трошки пізніше вам покажу. Доня приїжджала і ми міряли, бо то я на себе приміряла. Я кажу, може, поки я багато не пров'язала від підрізів, може менше зробити. Але вона каже, мам, хай буде. Отож, вже я в'язала. Почала я в'язати павутинку чи, ну, такий світерочок з дешевої нитки, я вам скажу. Я замовляла була на Тему, і в мене її небагато, але я таки вирішила розпочати для своєї онучки, бо думаю, <laughs> вона образиться, вона дивиться мої відео і думає, для тьоті бабуся в'яже, а для неї не в'яже. Отож я розпочала і в'яжу. То в мене такий процес, я була вже брала з собою на роботі, в'язала під час сну. І приготувала, візьму і сьогодні. Там я мало пров'язала, але в'яжу. Я розумію, що мені нитки не вистачить, бо в мене лише 75 грамів, але в мене там є ниточки такі схожі, іншого кольору, мені висилали дівчата, то, можливо, я вставлю якісь смужки. Я розумію, що в'яжу я з ниточок, скажімо, не дуже якісних, ну і багато очікувати від цих процесів не треба, чи з цих виробів. Але якщо я навчуся в'язати з такої ниточки, то можна буде спробувати купити якусь дорогу пряжу, правда ж? І от ще я собі в'яжу, дівчата, <laughs> я вже розпускала вже пару разів футболочку з ниточки Alize Bella Ombre Batik. І ось я вже по-новому <laughs> в'яжу, то в'язальниця. Трапився мені якогось ранку, я вже чула про той майстер-клас від когось з дівчат.
Маргарита, наче так, розказує, як в'язати льолю з нульовим регланом. Підписалася я на неї, навіть спонсорство оформила. Там 35 гривень, це небагато. І думаю, а чом би мені таке не розпочати і не зв'язати льолю цим нульовим регланом, просто лицьовою гладдю, щоб не заморочуватися на ажури. Звичайно, я вмію в'язати ажури, але я думаю, добре, почну я простеньке таке, щоб не задумуватися. Але тут я теж, виходить, треба задумуватись, тому що роблю прибавки з нижнього ряду, то треба придивлятися, чи це ж прибавка, чи це вже треба пропускати. <laughs> Пропускати цей ряд. Отож, я, бачите, вже трішки пров'язала. Навіть тут є трошки такого, трошки в мене спинка там буде довша. Отаку я роблю льолю. Тож побажайте мені успіху. Зараз поки до роботи трошки пов'яжу. І хочу показати, може хто не бачив ще, що я от в'яжу ось таку павутинку. Ниточок я підпишу, бо я забула, як вони там, що на них було написано. Ось така собі біленька павутинка, але в мене тут халепа, я ось тут десь чимось затягнула. Витягнула нитку, вірніше. Я не знаю, чи я справлюся. Я в попередньому відео показувала на собі, як воно виглядає. Ну, я ж кажу, я хочу попробувати на таких от ниточках, а можливо, тоді вже й буду в'язати з дорожчих. Мені тут подобається ця регланна лінія. Це я списала Оленки Буганової, вона там в'язала. Гарна регланна лінія. Зараз я вам просто показую, бо я хочу пов'язати свою льолю, а це трошки хай полежить.
Ось я хочу показати, що я розпочала в'язати для своєї внучки. Трохи я вже його тут пров'язала, росточок тут є, звичайно. Ось така ниточка. Там написано на ній ієрогліфами, так що я нічого там не розумію, який її склад і що. Ну, вона отаке трапляється, якісь і потовщення на цій ниточці.
Але я думаю спробувати і зв'язати, я ж кажу, а як вже вийде, тоді щось можна і дорожче. Оце таких в мене три клубочки, чи цих моточки. Звичайно, мені її не вистачить, бо тут хоч би 100 грам, певно, треба, щоб було. Є в мене ось така ниточка, що мені дівчата подарували, я вже не пам'ятаю, хто подарував. Чи то Валя, чи то пані Наталя. Хтось подарував з дівчат мені, але вона трохи тоньша, можливо, треба буде в дві ниточки її. І ось така ще є ниточка. Можливо, можна і зробити якісь з неї якісь смужки. Ось така, бачите, ниточка. Так що я маю, в принципі, з чого в'язати. Ну, буду якось спробувати його комбінувати. Отакий в мене процес. Це, скажімо, другий, а третій то вже льоля моя. От таким я, дівчата, займаюся і таким журуся. Ну, сподіваюсь, що щось та й вийде. Тут мені простіше оце в'язати, бо тут регланна лінія, що отака, як в тій павутинці, що через ряд прибавки, то я бачу, що там з двох-три зроблено, а там в тій льолі трошки мені важче в'язати. Може, й варто було теж так почати. Але вже як є. Отаке, дівчата. Вдалося мені сьогодні пов'язати роботі. Там в мене був гурток півгодини з англійської, то я посиділа, і хореографія була ще півгодини. Так що я посиділа, трошки пов'язала. Багатенько я пров'язала, але робота є робота. Бачите, скільки де стоїть маркер. Трохи пров'язала. То добре. Рухається трошки вперед робота. Йду я з роботи, і в моєї сусідки ось така якась красота цвіте воно, чи це не цвіт, певно, цвіт. Цікаве, цікаве таке. Бо там от є такі, як голочки. Появляються вже. Дуже якесь ніжне, гарнесеньке. А тут моя яблуня. Думаю, чи є на ній зав'язь, чи немає, але бачу, є. Щось я тут знімала, чи вам видно, чи ні. Бачите, є. Може, щось і будуть яблучка. Слава Богу, добре, що є.
Добре, що є.
В'яжу я в'яжу оцей світерок чи павутинку, як його назвати, з непонятної цієї ниточки, що я на Тему замовила. Та й почала ховати ті ниточки, що це я показувала там, що мені дівчата дарували. Як я читаю, ось на цій ниточці написано, що це Бебі Сурі від Ярни, що це зроблено в Італії. 70% сурі бебі альпака, 10% меринос екстра файн і 20% нейлон. Ну, якщо це правильно написано, то це якась крута нитка, я розумію. Я, звичайно, не дуже ще розбираюсь в тих нитках таких всяких крутих. І я собі думаю, чого я раніше не подивилась, що це в мене цієї нитки багато. В мене її 6 мотків. Так що її вистачить на повноцінну таку кофтинку. І що мені робити? Почати з неї в'язати. Іначе це шкода ж, бо ще трохи пров'язала. Що я якось так не дослідила була? Уявляєте? Треба буде попробувати зразочок з цієї ниточки зробити. Ой, якісь в мене всякі перипетії. Уявляєте? Це щось таке, я ж кажу, якесь крутеньке-крутеньке. Не знаю, чи вам там видно, не видно. Так, відставляю тоді оце в'язаннячко. Вже ж багатенько я пров'язала також, видно. Скільки тут в мене сантиметрів? О, це ж можна поміряти. В мене в хаті так холодно, що я ось вдягнула світер в мене і жилетку вдягнула. Так, я пров'язала 14 сантиметрів. Така класна оця стрічка. Хоп. Дивіться, хоп. <laughs> Мені здається, що це Валя мені на день народження вислала з Миколаївської області. Дякую, Валя, я вас згадую денно і ношно. Холодно в мене в хаті, тому що в мене піді мною підвал. Подивилась, думаю, скільки градусів? 14 градусів. І в мене сказився котел, не хоче включатись газовий. Не хочу йти по дрова і палити. Отож я вдягнулася і в свій жилет циклон натягнула, <laughs> сижу як капустина. Зараз, певно, я поки що припиню це в'язання, бо я вже щось засумнівалася. Оце якась вже крута нитка. Ой.
Буду я зараз льолю в'язати, правда? В общем, в'яжу я льолю. От в'яжу я цю льолю, а спиці тут 2,5. То це буде довго й нудно з моїми темпами. Бо я як от вчора на городі попрацювала, то я, звичайно, не хотіла вже нічого, ні в'язати, нічого. Втомилася. А сьогодні трошки пов'язала. Зовсім небагато, що ж тут воно? Зовсім мало, але в'яжу. Добре. Сьогодні п'ятниця, і в нас зранку, і ось зараз 13 година, в нас іде дощ. А я йду додому. Відпрацювала. А тут в мене калюжа. Добрий день. Човна треба замовляти. Як я пройду? Ой. Ой, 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 ой. О, а вода якась грязна. Несу пакет, брала сьогодні лікарські рослини. Дітям показувала. Несла туди і назад. Тиждень кінчився. Що там в мене? Півонія має розквітати. Друзі, може, ви мені не повірите, але я знову перев'язала оцей початок своєї льолі. Думаю, як воно мені там не подобається, якісь дирочки там були, бо ж прибавки як робила. Я розторочила до двох рядків і почала по-новому в'язати. Роблю регланну лінію. Ой.
Таку, як там. Ось тут на рукавах там тільки три петлі було, там треба було розвороти робити. Ну, тут вже видно, що теж ой-ой-ой-ой, пішли прибавки. І оце я ту купу вчорашню, <laughs> вірніше, що сьогодні розпустила, вив'язала. А в мене ще є купа ниток тих, що з попереднього разу. Отож я беру собі план вив'язати оцю купу, а тоді вам покажу, скільки я зв'язала. І, мабуть, на цьому буде кінець мого відео, бо ж до кінця льолі ще тут дуже довго, як я такими малими спицями в'яжу. Ну, як ви думаєте, я справлюся чи ні? Побажайте мені успіху. Підключуся, коли вив'яжу, коли не буде купи. Мені здається, що ця купка ніколи не кінчиться. Он я поставила маркер, вже бачите, скільки пров'язала. Це спиці 2,50, 2,5. Це таке длубання. Але план є план, і його треба виконувати. Тож, Таня, працюй і не ний. Ой, хочете вірте, хочете не вірте, але я справилась з тою купою ниток. Хоча вже було думала, щоб часом не заплутались, бо я ж їх просто складала на купку. І два рази причому. Я вже розумію, що в мене оцей шматочок, що в'язане, перев'язане, воно вже зашуроване добре, але нічого. Як ви можете бачити, що я тут поміняла цю регланну лінію. І що я бачу? Я бачу, що в мене де йде поворотними, так і видно, що то виворітній, а то лицьовий ряд. А як іду по колу, ой, одною рукою не можу. А як іду по колу, то петлі нормальні. Але нічого. В'яжу щось там. Ну, щоб ви собі знали, що ось тут на рукаві там було тільки три петлі, а зараз бачите вже скільки. Погано трохи видно. Звичайно, я розумію, що це неправильно, але я десь від 14 години, а зараз 21:15. Ну, добре, годину викинемо. Це я сиділа, в'язала. Це скільки зараз? 7 годин. Я 6 годин десь приблизно я його длубала, сиділа, бо це ж спиці 2,5. Уявляєте?
Я сама дивуюсь своєму терпінню і такій наполегливості. Таки я дов'язала його. Ну, показати, розкласти нема як, тому що там спиці, мабуть, 60 сантиметрів довжиною. Це треба перезнімати на інші спиці. Там зверху, по ідеї, має бути отакий, воно закочувати буде рулик такий. Ну, це льоля, але льоля не така вже, як там, бо я собі поміняла регланну лінію. Ну, а так я робила так, як треба. Розверталася поворотними цими рядами, вкороченими рядами, все робила. Отаке. Тож можете мене привітати, що я справилась з купою ниток. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую за увагу, за те, що були, за вподобайки, за коментарі. Всього вам доброго і спокійної ночі.